Усім привіт, дорогі друзі! Е, Бажаю всім здоров'я! З вами канал Sokolman Sergey, його ведучий Олександр і Маргарита. Е, Сьогодні моя любенька <laughs> прийшла ось з таким відром картоплі. Для мене це картопля.
Це не картопля.
Каже, жоржини.
Це не картопля, це жоржини.
Скільки ти витратила на це?
Зараз покажу. Оце на все я віддала з доставкою на Укрпочту і ще вислав він експрес доставкою. двісті сорок три гривні. Зараз покажу.
Для мене жоржини — це бур'ян. Я оце кашу, я не знаю, треба його косити чи не треба. Ось, <laughs> ось вони повиростали.
Я щас покажу.
Вже в нас цих жоржин, георгіни, я вже не знаю скільки. Коли я щось собі купляю, хочу виноград купити, то це, це треш.
Та ти виноградом засадив уже більше мого огороду.
<laughs> А у нас як не жоржини, так тюльпанчики.
Ще тюльпани прийдуть.
Капець.
сорок штук.
Ну, тюльпани, якщо хтось не бачив на нашому каналі, то тюльпани в нас, ну, дуже гарні були. В цьому році це перший раз.
Це теж гарні будуть, любий. Ось дивися. Ось, зніми. Оце все на двісті сорок три гривні.
З бульбашками?
Да. Це остатки, він мені їх повіддавав безкоштовно.
Так тут нема що їсти.
<laughs> Оце якщо порозривати і по одній бульбашки, як оце я там от сажала, що я купила на тисячу двісті гривень, я по одній штучці оцій сажала.
На тисячу двісті купила.
Да, отам, да. А це на двісті сорок, оце все.
Треба вже окремо відео, скільки ти витратила на свої квіточки.
Якщо по одній штучці, то тут на чотири тисячі буде.
То капець. В нас як не эти самі, як, як, як не штампові рози, блін, по дофіга грошей. <laughs> Так жоржини.
Тихенько.
Так, ну, я думаю, що все буде добре.
Я вже буду купляти в ничку сажати.
<laughs> Добре, виставимо відео вам потім вже, як вони заквітнуть. Усім гарного дня, гарного настрою. Ну, якщо такі дрібниці радують мою любимую, то хай витрачає гроші. Нічого страшного в цьому немає. Я думаю, ми ще заробимо. До речі, не такі вже і великі це гроші. Всім гарного дня!
Це зовсім даром.
<laughs>
Це двісті сорок, це даром.
Гарного дня, хорошого настрою і міра нам усім. Мирного неба. Все, пока.